І так, рішив я засняти ще одне відео по головці, бо <clears throat> дзвонять люди, задають питання. Ну, по телефону все не розкажеш, лучше снімлю відео, покажу. Е, По поводу, що опять распредвала, компенсаторів, все, як регулювати компенсатори і чого їх треба регулювати. Коли е, притирали клапана, шарошили гнізда, у вас клапан піднімається, він, то есть, просідає все одно в гніздо глибше. Якщо він просідає в гніздо глибше, рокер, який стоїть, його клапан піднімає, а тут на компенсатор вже надавлює. І може до такої степені він його надавлювати, що там міліметр тільки він буде виглядати компенсатор, і він не буде накачувати. Він отак на, на, ну, робочий ход його дуже малий буде. <clears throat> Чим більший робочий ход в компенсатора, тим швидше і лучше він закачує, держить в собі. Що ми для цього робимо? Виставили в верхню мертву точку, точку два компенсатора однаково стоять. Е, Подивились, наскільки він нажатий. Взяли штангель, поміряли. Він должен бути нажатий, ну, максимум два міліметри. Отак сняли, подивились, скільки він на витягнутому. Потім поставили рокер, зажали і прикинули, щоб він на два міліметри був нажатий. Якщо вам надо, ну, якщо сильно нажатий, ось сюди ось знімаємо рокер, знімаємо цю пластинку і вирізаємо сюди шайбочки. Ну, пластинки точно такі, як ця пластинка по неї. <clears throat> Я вирізав з алюмінієвої кришки. Кришка з каструлі. Дирок насверлив на вісім, пластинку цю прилажую, по дирки обвів, ножницями вирізав, кинув пластинку цю металічну зверху, рокер поставив, затягнув, поміряв. Надо, опять сняв, ще одну підложив. І так добиваюся нужного мені зазора. два міліметри, щоб був прижатий тільки компенсатор. Так, по цьому, я думаю, буде понятно. Уже тут понятніше нема куди. Дальше. Дальше, дальше. Як узнати, чи так же ж, хоч ви і витягнете компенсатор, ну, все одно ви не узнаєте, наскільки у вас стертий распредвал. Сняли всі рокера і двигателем, ну, я так буду сейчас прокручивать. Двигателем прокручуємо, крутим. Так, вийшов. Бляха. Ось. Оп, все, він став. Я крутю, він уже стоїть, нікуди не йде. Беремо штангель.
Міряємо. Так, де тут ось? Наскільки у нас вийшов компенсатор? Ось отак клац. Єсть. Дивимося. шість з половиною десь міліметрів, наприклад. Ставимо сюди. Ну, це я ставлю, у вас буде стоять він. Крутим цього. Виходить. Оп, пішов униз. Все, назад вернув. Опять же беремо штангель. Хлоп. Так, що у нас тут? чотири. чотири міліметри. От ми вже знаємо, що у нас впускний кулачок. Це впуск. Це випуск. Впускний кулачок у нас стертий. Значить, що ми? Значить, ми витягуємо розпредвал і викидаємо його нафіг. Ось видно, який кулачок. Це взагалі в мене головка, вона вже валяється. Вона корозією поїдена. <clears throat> Ось дивимось на кулачки. Ось оцей йде більший, він більш гостріший. Чому ми його викидаємо? На ньому можна їздити. Но мотор буде хто зна по якому робити, причому може глохнуть в ходу. Ви будете їхати, їхати, двадцять кілометрів проїхали, він брух заглох. Постояли, завели, наче на холостих робить. Почали їхати, а він бу-у-у, не їде, не це, і потім прорвало, поїхало. Ну, коротше, це такі проблеми зараз распредвала ще можуть бути. Ось кулачок круглий. Уже довге зависання получається в відкритому положенні. Ну, це якщо б ми делали спортивну машину, то да, довше зависає клапан в відкритому положенні. Там, ну, це, коротше, я не буду зараз розказувати. В нашому случаї в стокі, чим гостріший кулачок, тим лучше буде працювати машина. Так, ну, я думаю, по розпредвалу понятно, що такі кулачки не должні бути. Це вже буде велику проблему создавати. На великих оборотах і трескот в головці, що хоч може получатися. Все, це ми відкидаємо. А ще може за чого бути трескот. Колекція. Зараз, якщо найду, ну, це більше на фордовських, це ось. А, ще як отличить. От дзвонять люди, питають, кажу, а у вас який стоїть розпредвал? А я не знаю. <clears throat> Машину купив, він так стояв. Ось, бачите, в амулетовському тут просто шейка і все. Нема нічого. У фордовському ось шейка і ексцентрикове таке кольцо.
Ось. Його буде видно на головці, коли головка стоїть, отак сюди ось дивиться, і те кольцо буде видно. Це сторона, де катушка стоїть. Ось сюди заглядати і буде видно те кольцо. То значить фордовський розпредвал стоїть. Так. На фордовських компенсатор іде збоку. Він не йде, як в амулетовському рідному по, посередки. А коли він йде збоку, ось, ось така штука виходить. Бачите, яка, який бугор, а тут витерто. І от коли на великих оборотах, а ще плюс, якщо є осьовий отако люфт у розпредвала, сюди може наскакувати компенсатор. І теж він буде такі трескоти, шуми создавати у двигателю, що можна подумати, що там, блін, поршня поотпадали. То ще, от, може бути, що ви поставили новий розпредвал, нові компенсатори, все заводите, а у вас такий стук, типа компенсатора, ви нічого не можете понять, що за фігня, чого цей, блін. Візьміть просто на заведеній машині, оця кришка пластмасова снята, взяли молоток з дерев'яною ручкою і отак в болт. Ну, звісно, щоб він не сприснув і не попав вам в зв'язочку. Ну, я в болт отак прижимаю, і він затихає. Пускаю, стукот появляється. То есть розпредвал отако тук-тук-тук-тук-тук-тук б'є. То оцих шайбів я купляв, я не знаю, з десяток, бо я пробував їх наварювати, то не советую. Нові купляв і підбирав, підбирав, покамість я убрав цей люфт. Ну, можна і так перевірити. На заглушеної просто, ну, сюди ви подвинете отвертку, туди хіба що пробувати толкати. Ну, якщо стоять, це треба познімати усі ракера, щоб не був він прижатий. Бо буде прижатий, так не, не поймете. Ой. Так, дальше, дальше, дальше. По давлению, як я, я вже там відео є, розказував. Ну, розкажу ще раз. Чого в мене не пищить зараз вообще давление? Ось у нас є масляний канал. Ось сюди заходить електрод воно. Спокійно. Електрод тройка вместе з, об- з цією. Та, блядь, з ізоляцією той. Ось така штука. Це з карбюратора, з класики, е, де голка.
Ось сюди іголка ставиться. І, коротше, оця ось різьба, вона, ну, штангелем помірять, діаметр сім. Вона туди чітко в ту дирку закручується. Ну, можна чуть-чуть край так цей, щоб вона наживилася. І потім вона закручується. Я її брав, отак от пилював, отак по оцю. Потім, ну, там, де отпиляв, отак надрізав, під отвертку делав. І все, і закручував туди. Тут у нас отверстие тройка. Ось. Ну, десь два і вісім, ну, короче, електрод тройка почти-почти залазить туди. Тобто, наскільки ми уменьшаємо туди проходимость. А ну, зараз я поміряю, скільки воно всього влазить туди. Мені кажеться, десь сім. Ні, п'ять. п'ять. Считайте, два, два міліметра ви делаєте меншу проходимость. Уже більше, ну, менший слив іде в головки. Ну, коротше, получається капітально все. Це вже провірено, я ні одної погрешності по цьому не, не замітив. Нічого головка не голодає, все чітко. <clears throat> Ну, у мене ще поглушені оці, ой, оці ось сливні. Якщо головка снята, можна отсюда забивати. Якщо не снята, я делав і, і на місці. Тільки розсухарював, не помню. Якийсь один клапан, кажись, десь мішає забити отсюда. Підбирав, ну це вже отсюда, коли забивав, із дитячої коляски алюмінієві трубки, короче, підбирали і забивали. Собі, як я ділав, то я із е, газмасляного циліндрика, де багажник держить, з нього ділав. Так, все наче, я думаю, буде понятно. Це відео для простих людей, які хочуть самі щось зробити. Це не для спеціалістів, не для чого. Тому що, ну, якщо пригнали на станцію машину, то, понятно, ніхто там нічого це не буде робити. Людям там нема коли, там очередь, все, ніхто не буде цим займатися. Там викинули все старе, поставили все нове, зробили по-людськи головку, дали вам якусь гарантію, і все, ви поїхали. <clears throat> Ну, є ж люди такі, які от я хочу сам поковирятися. І дай Бог здоров'я таким людям, ковиряйтесь, учіться, хай все у вас виходить. Я, як то кажеться, ділюсь що своїм опитом, я його на той світ не заберу, а комусь може буде полезно.
За свої п'ятдесят год я вже опыта немало набрався. Скільки я, год десять, наверное, ну да, з дві тисячі десятого году по двадцятий я займався машинами. У мене воно, воно погріб. Оце він повен, він зараз засипаний. Все. Оце повен погріб, тут запчастей. Все ненужне, що я знімав, що я красив там машини, банки від красок, там запчасті всякі. Я в мішки і туди в погріб закидав. Оце він повен. Там ще хламу. Ось один сарайчик, вон другий. Там повно ще цих запчастей, всього таке, що нікому не треба і викинуть жалко. То я не скажу, що я відео знімаю, там щось придумав і знімаю. Ну, короче, кому буде полезно, пользуйтесь. Не треба там розказувати, що один мені там написав: "Та я на цих амулетах, та подзвони мені, я тобі розкажу, що ти там гониш, бля, ради контента знімаєш відео". Та я нічого на цьому не заробляю, не собираюся. Просто ділюсь своїм опытом. І все. То пишіть, що хочете, а я <clears throat> людям як помагав, так і буду допомагати. Все, дякую. Користуйтесь, кому було полезно.